Доброго ранку, друзі! Ви потрапили на канал Альфа Центавра, і розповідати про головні космічні новини тижня вам буду, як завжди, я, Павло Поцелуєв. Якщо говорити про тиждень минулий, головною ви обрали новину про електростанцію на орбіті Землі, а друге місце посів знімок Юпітера від телескопа Джеймса Вебба. Голосування за головні новини сьогодні відбувається наступним чином. Справа зверху будуть шифри кожної події, про яку я розповідаю. Занотовуйте шифри найцікавіших для вас новин і залишайте їх у коментарях. Можна голосувати за кілька подій в одному коментарі. Підсумки буде підбито наступного тижня. Ну, а тепер до актуального.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Технічні роботи над космічним кораблем Boeing Starliner, покликані виправити виявлені цієї весни неполадки в конструкції, змусили НАСА відкласти перший пілотований політ апарата на 2023 рік. Йдеться про місію Crew Flight Test, в якій Starliner з двома астронавтами на борту вирушить до Міжнародної космічної станції. Спершу її старт було заплановано на грудень цього року, проте через технічні проблеми, виявлені цієї весни в ході тестового запуску Orbital Test Flight 2, вона відбудеться не раніше лютого 2023-го. Керівник проєкту Starliner Марк Наппі стверджує, що в Boeing вже майже завершили аналіз результатів травневого тестового польоту і вважають за необхідне внесення мінімальних змін у конструкцію корабля. За його словами, на допрацювання піде близько 5 тижнів. Серед проблемних компонентів – двигуни системи орбітального маневрування та контролю орієнтації, що відключилися під час маневру виходу на орбіту. Наппі заявив, що причиною інциденту могли бути уламки або сміття, проте пізніше зазначив, що це лише здогадка, оскільки модуль, що в ньому знаходиться система, згоряє при вході в атмосферу. Також у польоті відключилися декілька двигунів реактивної системи керування. Зі слів Наппі, це було викликано низьким тиском на вході і може бути вирішено за допомогою налаштування програмного забезпечення апарату. Крім того, інженери з'ясували, що винуватцями аномально високого тиску в системі терморегулювання були фільтри, їх визнали непотрібними та зняли. Нарешті ПЗ корабля не змогло впоратися з потоком даних, генерованих системою навігації Веста, хоча вона працювала справно, до софту було внесено відповідні зміни. Загалом роботи над кораблем, призначеним для місії Crew Flight Test, йдуть за розкладом. Модуль екіпажу той самий, що використовувався під час першого тестового польоту Starliner, його буде зістиковано із сервісним модулем у листопаді. Конструкція клапанів сервісного модуля залишиться без серйозних змін. Раніше неполадки в ній змусили відкласти запуск місії OFT-2, коли витік палива призвів до корозії всередині рушійної установки апарату. Тоді інженери розв'язали цю проблему, ретельно вичистивши всю вологу із системи.
Боїнг надалі розглядатиме варіант більш довготривалого рішення – вологоізоляції клапанів та заміни алюмінію. Однак, як стверджує Наппі, метою є завершити роботи якнайшвидше. Він додав, що компанія має намір підготувати корабель до першої штатної місії на МКС, яка запланована на осінь 2023 року. 26 серпня апеляційний суд США підтримав рішення Федеральної комісії зі зв'язку, яке було прийнято рік тому щодо дозволу SpaceX розгортати більше супутників на низьких висотах задля покращення продуктивності загального широкосмугового угрупування. Тепер SpaceX може використовувати всі схвалені раніше супутники Q та К діапазонів на висотах приблизно 550 кілометрів. Раніше до компанії Маска було висунуто вимогу розгортати близько двох третин супутників на висотах від 1100 до 1300 кілометрів, через що час затримки сигналу був більший. Мовник супутникового телебачення Dish Network та конкурент SpaceX у широкосмуговому зв'язку Viasat таке рішення оскаржували. Останній стверджував, що Федеральна комісія зі зв'язку мала провести більш детальний огляд впливу супутників на навколишнє середовище, перш ніж давати дозвіл на переведення їх на низькі висоти низької навколоземної орбіти. Супутникові системи є абсолютним винятком у законі про національну екологічну політику, який вимагає від FCC та інших федеральних агентств оцінювати вплив їхніх дій на навколишнє середовище. Такий виняток був запроваджений у середині 80-х років Федеральною комісією зі зв'язку на підставі тогочасного аналізу, який показав, що запуск окремих супутників не матиме вимірного впливу на природу. Проте Viasat стверджує, що поява таких великих угруповань, як Starlink, потребує перегляду цього правила. В заяві компанії також говорилося про можливість зіткнення Starlink з іншими супутниками, що потягло б за собою збільшення кількості космічного сміття. Окрім того, угруповання Starlink робить для Viasat технічно складнішим і дорожчим запуск власних супутників. Проте суд постановив, що ці та інші потенційні збитки, на які посилається Viasat, є економічними та виходять за межі застосування закону. За словами Dish Network, FCC відмовились розглядати звіти експертів, які стверджували, що зміна висоти Starlink заважатиме супутникам мовника. Проте, за словами суду, FCC розглянула можливість втручання і встановила, що це не збільшить перешкоди для супутників на геосинхронній орбіті. Міжнародна команда вчених університету Монреаля оголосила про відкриття Той 1452b, екзопланети, що обертається навколо подвійної системи невеликих зірок у сузір'ї Дракона на відстані сотні світлових років від нас. Той 1452b перевершує Землю за розмірами та масою і розташована від материнської зірки на такій відстані, що температура на ній цілком може бути придатною для існування рідкої води на поверхні.
Астрономи припускають, що це може бути повністю вкрита водою планета Океан, подібна до деяких супутників Юпітера або Сатурна. Екзопланету було виявлено космічним телескопом НАСА ТЕС. Її сигнал показував слабке зменшення яскравості 11 днів поспіль, що наштовхнуло астрономів на припущення, що об'єкт приблизно на 70% більший за Землю. Материнська зірка Тої 1452b набагато менше Сонця і є компонентом подвійної системи, в якій є ще одне схоже за масою і розміром світило. Їх розділено між собою відстанню в 97 астрономічних одиниць, приблизно вдвічі більше, ніж відстань між Сонцем і Плутоном. ТЕС бачить їх як одну точку, але роздільна здатність встановленої в обсерваторії Мон-Мегантик камери Песто виявилася досить високою, щоб відокремити одну від іншої, а також показати, що сама екзопланета обертається безпосередньо навколо Тої 1452. Пізніше це також було підтверджено іншою групою вчених із Японії. Той 1452b – одна із найкращих кандидатів на роль планети океану, знайдених нами на сьогодні. Її радіус і маса припускають набагато нижчу щільність, ніж можна було б очікувати для планети, яка в основному складається з металу та каменю, як Земля. В останні роки астрономи ідентифікували радіус і масу багатьох екзопланет, розміри яких більші, ніж у Землі, але менші, ніж у Нептуна. Деякі з цих планет мають щільність, яку можна пояснити лише у випадку, якщо більша частина маси екзопланети складається з легших матеріалів, ніж ті, що становлять внутрішню структуру Землі, такі як вода. Ці гіпотетичні світи було названо планетами-океанами. Фахівці з моделювання внутрішньої будови екзопланет з університету Торонто Михайло Плотніков та Діана Валенсія показали, що у Тої 1452b вода може становити до 30% від загальної маси. Космічний телескоп імені Джеймса Вебба знову здійснив те, що не вдавалося ані Спітцеру, ані Габлу, зафіксував перший чіткий доказ наявності вуглекислого газу в атмосфері планети за межами сонячної системи. Відкриття стосується гарячого газового гіганта WASP-39b, розташованого за 700 світлових років від нас. Масою планета вчетверо поступається Юпітеру, проте в 1,3 рази перевищує його за діаметром. На відміну від гігантів сонячної системи, WASP-39b знаходиться дуже близько до свого світила, у 8 разів ближче, аніж Меркурій до Сонця. Повний оберт орбітою планета здійснює лише за 4 дні, а температура її атмосфери сягає 900 градусів за Цельсієм. У ході попередніх спостережень, зокрема за допомогою телескопів імені Габла та Спітцера, в атмосфері WASP-39b було виявлено водяну пару, натрій та калій. За допомогою телескопа імені Джеймса Уебба до цього списку вдалося додати двоокис вуглецю.
Подібні дослідження ведуться методом абсорбційної спектроскопії, оскільки різні речовини поглинають різні спектри випромінювання, склад атмосфери планети можна дізнатися за спектром світла, що пройшло через неї. Що стосується WASP-39b, задачу спростили її короткий орбітальний період, отже, часті проходи на тлі рідної зірки, і роздута атмосфера. Виявлення настільки чіткого сліду вуглекислого газу на WASP-39b сповнює надії на більше подібних атмосферних відкриттів на планетах розміром із Землю. Молекули вуглекислого газу зберігають в собі історію формування планети. Вимірявши вміст двоокису вуглецю, ми можемо виявити, скільки твердої та газоподібної речовини пішло на формування цього газового гіганта. Упродовж поточного десятиріччя телескоп імені Джеймса Вебба проведе такі виміри для низки планет, що дасть нам уявлення про процес їхнього народження і про те, наскільки унікальною є сонячна система. На початку цього року система орієнтації та контролю положення AACS апарату Voyager 1, яка тримає антенну зонда, направлену на Землю, почала надсилати викривлену інформацію про статус та діяльність апарата, не дивлячись на те, що вона працювала без якихось збоїв. Інші системи зонду також виглядали справними, оскільки продовжували збирати та надсилати наукові дані. Команді місії вдалося знайти джерело спотворених даних. Ним виявився бортовий комп'ютер, який перестав працювати багато років тому, але через який почали надсилатися телеметричні дані. За словами керівника місії Сюзанни Додд, коли команда запідозрила, в чому проблема, було прийнято рішення з низьким ризиком наказати системі контролю орієнтації відновити надсилання даних на потрібний комп'ютер. Інженерам ще невідомо, чому телеметричні дані почали йти іншим маршрутом, але потенційно система контролю орієнтації могла отримати неправильну команду від іншого бортового комп'ютера. Якщо це так, то це означатиме, що десь в апараті є ще невідома проблема. Команда місії продовжить пошук першопричини, але вважає, що довгостроковій роботі зонду Voyager 1 це не зашкодить. Ми раді відновленню отримання правильних телеметричних даних. Далі ми плануємо повністю зчитати дані AACS та проаналізувати роботу системи. Це допоможе виявити перше джерело проблеми. Ми налаштовані оптимістично, але з обережністю, адже головне розслідування ще попереду, каже Сюзанна Додд. Апарати Voyager 1 та Voyager 2 досліджують сонячну систему вже більше 45 років. Обидва апарати вже пройшли геліопаузу та вийшли в міжзоряний простір. Команда китайських і американських вчених спростувала позаземне походження радіосигналу, який, як вважалося, походив з екзопланети у системі зорі Кеплер-438. Про цю новину розповіли наші друзі з чудового сайту nauka.ua. Я залишу в описі посилання як на новину, так і на сторінки колег в Телеграм та Фейсбуці. А ви підпишіться, бо це найкращий український онлайн-журнал про науку. Тож повертаємось до теми. Кандидатом у техномаркер став сигнал на частоті у 1140,604 МГц.
Однак, як пишуть дослідники в опублікованому препринті роботи, поляризаційні характеристики сигналу вказують, що він має земне антропогенне походження. Увагу вчених зазвичай привертають вузькосмугові сигнали, які використовуються у земних комунікаціях та не виникають у результаті яких-небудь астрофізичних процесів. Таким був сигнал, наприклад, з Проксими Центавра, який, втім, також виявився земного походження. І виявлений сигнал на частоті у 1140,604 МГц під час 20-хвилинного спостереження за системою Кеплер-438 зареєстрували лише в одному промені, що, зокрема, завдяки характеристикам дрейфу сигналу та його ширині, дало можливість зробити його кандидатом на техномаркер з екзопланети. Проте, згідно з новим аналізом даних, схоже, що позаземні цивілізації нам нічого не надсилали. Китайські та американські вчені представили результати повторного дослідження, а також нових спостережень, які додатково провели 7 листопада 2021 року і 10, 19 та 28 березня та 6 квітня 2022. І жодних подібних вузькосмугових сигналів зафіксувати не вдалося. Натомість повторний аналіз даних знайденого сигналу вказав, що його поляризаційні характеристики змушують виключити сигнал у кандидати на позаземне походження. Ймовірно, це перешкода земного антропогенного походження, джерело якого поки що не виявлено. SpaceX та T-Mobile заявили про спільний проєкт. Текстовий та голосовий зв'язок почне працювати безпосередньо між мобільними телефонами та супутниками Starlink другої версії. Усередині мережі пропускна здатність буде близько 2-4 мегабіт на секунду, зате не потрібен великий термінал користувача. Тож буде можливість надіслати повідомлення до служби порятунку з тих місць, де немає веж мобільного зв'язку, причому навіть безпосередньо з машин Tesla. Федеральна комісія зі зв'язку 2 роки вагалася, чи видати дозвіл для такого нецільового використання частот мобільного зв'язку, і поки що дозволила експеримент тільки з одним супутником. Наймовірніше, SpaceX і T-Mobile зробили заяву саме зараз, щоб випередити Apple та Globalstar, адже презентація проєкту фруктової та супутникової компаній відбудеться за кілька тижнів, а сама мережа дозволить передавати лише текстові повідомлення. Чи став за минулий тиждень ближчим політ Starship? Подивимося на пройдений до цієї мети шлях. Завершено модифікацію суборбітального стартового столу B, додали полум'я-відбивачі, а також вибухостійкі бетонні основи. Тепер Starship може включати всі свої двигуни. 40 гнучких синіх шлангів встановили на орбітальний стартовий стіл. Вони є частиною швидкопідключеної системи подачі газів для запуску двигунів першого ступеня. Зараз з її допомогою запускають тільки зовнішнє кільце з 20 двигунів, однак у планах і запуск 13 внутрішніх рапторів також. Чекатимемо цих покращень в металі у нових прототипах Super Heavy. І це не єдина запланована модифікація. Наприклад, двоступінчаста ракета підросте десь на 5-10 метрів. Ну і вогневі випробування. На полігоні у Макгрегорі SpaceX підірвала двигун.
Завдяки цьому інженери компанії дізнаються межі конкретного варіанта конструкції двигуна. Напевно, це добре. Так само добре, як і вогневі випробування Booster 7 у Бока Чіка. Судячи з газів, що стравлюються перед самим запалюванням, планувалося запалити більше двигунів, ніж вийшло, а один з запущених рапторів згас раніше, ніж закінчилося вогневе випробування. Ну, хоч тут нічого не вибухнуло. До Флориди відвезли чергову секцію вежі обслуговування на LC-39A. І, як вишенька на торті, НАСА замовило у SpaceX ще 5 польотів на Crew Dragon. У сумі пілотований дракон здійснить 14 стартів до МКС, у той час як у Starliner заплановано 6 за вищою ціною. Ви чуєте звуки сумних платників податків. Запуски. 28 та 30 серпня SpaceX запустила чергові групи супутників орбітального інтернету Starlink. Перший старт відбувся з пускового майданчику номер 40 у Флориді, а другий з комплексу 4І на базі ВПС США Ванденберг. Перший ступінь, який брав участь у першому запуску, здійснив свій другий політ і успішно сів на плавучій платформі A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. Ступінь, що стартував з протилежного узбережжя, летів уже всьоме і теж успішно здійснив посадку на платформі Of Course I Still Love You. Запланований на 29 число старт ракети СЛС був перенесений на сьогодні, 3 вересня, через проблему в системі стравлювання водню в одному з двигунів основного ступеня. Стрім запуску пройде на нашому російськомовному каналі, але тут, на україномовному, я запланую велику трансляцію з розповіддю про всю програму Артеміс, і ми там обговоримо і цей старт. Подивимось його в записі, а також, сподіваюсь, в прямому ефірі побачимо повернення капсули Оріон на Землю. На нашому каналі подивіться космодовідкову, відео з рубрики, в рамках якої ми відповідаємо на питання спонсорів та патронів Альфа Центавра. Воно триває 12 хвилин і дійсно цікаве, тож не забудьте перейти за посиланням в описі під дайджестом. Я хочу сказати величезне дякую всім, хто підтримує наш проєкт на Патреоні та Ютубі. Завдяки постійним спонсорам ми можемо щотижня без відпочинку випускати вже понад 24 дайджести українською, писати статті, робити інші відеоролики і постійно розвивати наш сайт. А ще ми відмовляємо рекламодавцям і не розміщуємо на Ютубі інтеграції, лише вбудовану рекламу Google, яку кожен бажаючий може відключити. Ви дозволяєте нам найголовніше – бути незалежними, говорити те, що ми думаємо, і займатися тим, що любимо. А ми натомість намагаємося забезпечувати спонсорів невеликими та приємними бонусами. Отже, якщо можете і хочете нас підтримати, саме час зробити це за посиланнями в закріпленому коментарі. Там можна відправити і разовий донат. Дякую. Продовжуємо вірити в перемогу, підтримувати Збройні Сили України і не впадати у відчай. Слава Україні!